Всім привіт, я Альона, я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про аромати з ведучою нотою полуниці. Мені нещодавно прийшов коментар про полуницю у Burberry Her від Соні, яка сказала, що вона купила його і розчарувалася, їй не сподобалось, і попросила, може, порадити якісь полуничні аромати. І тут я подумала, що чому б ні, зроблю я добірку таких ароматів. Попереджаю, що не всі аромати в цьому відео я пробувала, скоріш я просто зробила research, почитала коментарі, описи і все інше, і намагалась знайти аромати, в яких головною нотою саме є полуниця. Але деякі аромати я все ж таки пробувала з цієї підборки, тому можу і свою думку десь сказати. По-перше, перед покупкою завжди треба потестити. Тому що, на прикладі з Burberry Her, в інтернеті дуже багато людей говорять, що це схоже на мілкшейк з полуницею. І в мене є ці парфумчики. Я не вважаю, що вони прям мілкшейк з полуницею, але полуницю я все ж таки там чую. Тому треба завжди пробувати і тестувати аромат на собі. І сьогодні я вам, коли буду розказувати про парфуми, розкажу, де саме їх можна спробувати і знайти. Так як все почалось з Burberry Her, то ми швиденько про нього поговоримо. А точніше не про нього, а про новий фленкер. Burberry Her Elixir. Чому я хочу про нього швиденько поговорити? Тому що це така elevated версія попереднього аромату, і в інтернеті пишуть, що він більш насичений, більш полуничний і більш кремовий, тобто це більше схоже на мілкшейк. Але тут, знаєте, така трошки tricky situation. Чому? Тому що якщо не сподобався Burberry Her, то це фленкер і в нього є ДНК Burberry Her. Але з іншої сторони, цей фленкер може запропонувати вам щось, чого ви не знайшли в попередній версії. Тобто вона може виправити помилки того аромату для вас. Тому давайте я вам зачитаю швиденько ноти, і ми не будемо залишатись на цьому ароматі довго, перейдемо до наступних. Верхні ноти – полуниця, ожина, середні ноти – жасмин, базові ноти – ваніль, амбра, сандал. Також основні акорди – фруктовий, солодкі ноти, ваніль, амбра, пудровий, дерево, білоквітковий. Якщо вам цікаво подивитися відео про цей аромат в порівнянні з Бакарою, то ось тут залишаю лінку, можете перейти і подивитись. І де ж можна спробувати цей аромат? По-перше, на Сефорі і на Notino продаються по 10 мл. Це за гроші, це не те, щоб просто спробувати, це вже про покупку. Але це хоча б більш дешева покупка, ніж купувати повноцінні парфуми там 30, 50, 100.
Взагалі, Burberry Her він є в Брокарді, але я думаю, що цю нову версію не підвезли і не підвезуть ще який час, тому із таких варіантів тільки купити десь ось 10 мл. А на розпив я не бачила дизайнерських, парфумів цього плану, тому що на розпив більше роблять нішу. Далі у нас буде парфюм від Montale. Я, чесно кажучи, не зовсім знаю, як це читається. Щось типу Мухалат. Ну, коротше, <laughs> дивнувата трошки назва, ну, але це не важливо. Ноти: полуниця, ваніль, мигдаль, перу бальзам, мускус. Основні акорди: фруктовий, солодкі, ноти ваніль, бальзамічні, мигдаль, амбра, пудровий, горіховий, мускусний. Чому я раджу придивитися до Монталя? Тому що у них є достойні, хороші аромати гурманські, десерти, тортики, якісь там, не знаю, макаруни, східні солодощі. Оце все їх тема, і якщо вам подобається таке, але вони дуже солодкі. Деякі аромати у них прям нарочито солодкі, прям приторні, прям цукрові такі. І якщо ви хочете щось подібного роду, то Montale вам в цьому допоможе. І конкретно в цьому ароматі ведучою нотою є полуниця. Не думаю, що це прям схоже на мілкшейк, тому що взагалі я не знайшла саме такого конкретного поєднання інгредієнтів, точніше нот, як, наприклад, молоко чи взбиті вершки та полуниця. Тому такого я б не могла сказати, що я знайшла прям мілкшейк. І знову ж, про мілкшейк говорять, коли говорять про Burberry, тому у мене тут просто, знаєте, ведуча полуничка. Наступний бренд, до якого я теж раджу придивитись, якщо ви любитель таких, знаєте, гурманських солодких ароматів, це Mancera, тому що в них теж є лінійка з доволі солодкими, кремовими, там і кокос, і печиво, і ванілі, декілька ароматів, присвячених ванілі. Вони теж дуже-дуже солодкі і трошки мені навіть нагадують вайб, але Mancera чомусь мені більше подобається, мені більше імпонує сам бренд. Верхні ноти – червоні фрукти, груша, цитруси, рожевий перець. Середні ноти – троянда, персик, сандал, жасмин. Базові ноти – білий мускус, малина, ваніль, сіра амбра. Тож основні акорди тут фруктовий, солодкі ноти, мускусний, пудровий, троянда, свіжий, цитрус, ваніль, амбра, анімалістичний. Тут не зазначена саме полуниця, але тут зазначені червоні фрукти, серед яких тут полуниця. Насправді підписано це червоні фрукти, але тут червоні ягоди. Тут полуниця, малина і мені здається, що це червона смородина.
Тож, я думаю, цей аромат теж можна спробувати і варто спробувати, якщо ви хочете щось полуничне, тому що Mancera такий, знаєте, приємний, прикольний бренд, і у них є невеличкі об'єми. Невеличкий, я кажу, у них 60, <laughs> це невеличкий, але це хоча б не зовсім дорогий бренд. Ось він і Montale. Їх обидва можна спробувати в нішевому куточку Брокарда, якщо він, правда, є у вашому місці. Якщо ні, то <laughs> це вже складніше. Можна, я думаю, знайти десь на розпив, тому що це вже нішеві бренди, але я теж їх не часто бачила. Тож, якщо хочете, то, напевно, кращий варіант – це ось піти в нішевий куточок Брокарду. Ще один представник бренду Mancera, теж можна спробувати в Брокарді, якщо пошукаєте. Назва парфуму Of The Wild. Верхні ноти – полуниця, груша, геліотроп, середні ноти – лист індонезійського пачулі, апельсиновий цвіт, жасмин, базові ноти – мускус, стручок ванілі, тофі, гаїтянський ветивер. Також основні акорди – фруктові солодкі ноти, мускусний пачулі, пудровий, акватичні. По нотах це щось таке трошки пудрове, тому що геліотроп дає пудрові ноти. Повинно бути соковитим, тому що груша дає такі солодкі соковиті ноти. І якимось легким дівочим. Хоча назва і Of the Wild це щось таке, знаєте, дике, але мені здається по нотах, що це повинно щось бути таке жіночне, знаєте, дівоче, як принцеска, щось такого типу. Мене зацікавив цей аромат, я не пам'ятаю насправді, чи пробувала його, тому що я якось, коли ходила в Брокард, я пробувала рандомно аромати від Mancera, і мені якось тяжко пригадати, чи пробувала я конкретно ці, але поки от ось так. А наступний аромат від бренду Gritti. Знову ж, якщо хочете подивитись про новинки Gritti, то отут залишаю лінку, дивіться, це новинки 23-го року, а ми продовжуємо. Аромат під назвою Chantilly. Верхні ноти – полуниця, диня, апельсин, мандарин, бергамот, середні ноти – кокос, яблуко, квіткові ноти, листя чорної смородини, базові ноти – ваніль, пудрові ноти, мускус. Це вже більш схоже на фруктовий аромат, соковитий, може з невеличкою кислинкою, свіжістю, тому що тут є і листя, зелені ноти, є тут і мандарин, що може дати таку, знаєте, трошки-трошки кислинку, і диня, яка теж повинна дати таку соковитість цьому парфуму. Це вже такий більш легенький варіантик. Основні акорди фруктовий, солодкі ноти, пудровий, кокос, ваніль, мускусний, цитрус, свіжий, озонові ноти, акватичні. Можу сказати тільки, коли я пробувала від цього бренду аромати, вони виявились доволі такі солодкі. І знаєте, що я зрозуміла, що його Вибачайте за тавтологію, легко зрозуміти. Тобто людям, які не люблять занадто незвичні в кавичках аромати з якимсь приколами, тому що в ніші такі люблять робити. Ось людям, які люблять щось більш спокійно, більш таке жіночне, без якихось задимлених нот, чи ще чогось, чи аромати, які можна інтерпретувати як чоловічі, як жіночі, і ти не зрозумієш. Ось ці аромати, вони легші для розуміння, і, в принципі, людям, які не звикли до ніші, я думаю, що вони повинні зайти. Тож, де можна спробувати цей аромат від Gritti? Його вже треба йти і шукати на розпив, тому що в інших місцях я не бачила. Хоча, якщо ви живете в Києві, я думаю, що ви спокійно зможете знайти. В Києві дуже-дуже багато парфумерних різних магазинів, і там дуже багато брендів представлено, і там ви, я думаю, зможете знайти. Але якщо це інші міста, то краще, напевно, просто на розпив знайти десь в магазині і все. Наступний аромат від Miller Harris Myrica Muse. Цей аромат я дуже хотіла спробувати, він представлений в ароматеці, але я не змогла зловити його, тому що він дуже-дуже новий, він вийшов тільки, мені здається, що в кінці 22-го чи щось таке, і якось він не доїхав. Верхні ноти – полуниця, лист лавра, мандарин, рожевий перець. Середні ноти – мускус, троянда, пачулі, базові ноти – ром, ваніль, бензоїн. Мене він дуже зацікавив, і знаєте, що прикольно? Відгуки дуже різні на цей аромат. От я читаю, і хтось говорить, що це дуже сексуальний аромат для зваби, на побачення може використовувати, що там полуниця, алкогольні ноти, такий п'янкий. А хтось говорить, що це тупо мускус, якийсь аромат чистоти, плюс полуниця десь на фоні. Я читаю, і просто такі різні коментарі, і мені ось настільки стало цікаво, я ніде не можу спробувати, і дуже мало на нього відео відгуків. Тобто в Ютубі я теж не дуже можу знайти, що ж це за аромат, що він з себе представляє. Коротше, дуже прикольно, дуже цікаво. Основні акорди – фруктовий, солодкий ноти, мускусний, ром, ваніль, пудра, троянда, цитрус, дерево, теплий. Єдине, що я ось з відгуків зрозуміла, що він доволі насичений, доволі стійкий, тому якщо ви хочете такий легенький парфумчик принцески, то це, напевно, не для нього, це більш date night vibe від парфуму, тому якщо ви хочете щось таке більш, знаєте, примітне, більш таке зі шлейфом, то вам, напевно, до цього аромату спробувати його можна в ароматеці, якщо ви його зможете зловити. І, в принципі, у них на сайті є набори пробників, семплерів, і ви можете, мені здається, Купити семпли окремо. Так, там є набори, в котрі ви самі вибираєте семпли, тому ви можете просто зайти на сайт, обрати собі там щось типу 4 семпла, купити, і один з семплів може бути Myrica Muse, і ви його спробуєте. Я була настільки зацікавлена, що я навіть думала всліпу його купити, тому що в ароматеці була така приємна знижка, вона й досі є, але 50 мл викуплен, і купувати 100 мл я не хочу. Та й я передумала на той момент, тому що подумала, що все ж таки мені страшнувато поки що купувати парфуми всліпу, тому я його якось не купила, але мені дуже цікаво. Далі аромат Stéphane Humbert Lucas 777 Venom Incarnat. Це, блін, <laughs> пакування, о, ну, ви дивитесь на пакування, так? Ну, пакування це, звісно, просто шедевр дизайнерський. Ну, добре, це, знаєте, про пакування у всіх смаки різні, але я колись дивлюсь на таке пакування. Ой, ну мені смішно, чесно. Верхні ноти – лісова суниця, полуниця, карамель, ожина. Середні ноти – малина, кедр з Вірджинії, кориця, базові ноти – російська шкіра. Продовжуємо. Боби тонка, ваніль та пачулі. Вибачте, ця шкіра мене збила. Основні акорди фруктові, солодкі ноти, дерево, шкіра, ваніль. Цей аромат я пробувала в ароматеці, його все ж таки я змогла знайти. І він мені сподобався, він такий дуже солодкий, насичений, виявився, в принципі, стійким, я б сказала. Але це теж, це не з легких ароматиків. Він такий прям зі шлейфом, дуже солодкий та густий. Мені сподобався, гарненький, в принципі, гурманський аромат з ягодками, з полуницями, але я б теж не сказала, що це якось дуже схоже на мілкшейк, але там все ж таки ведучою є нота полуниці. Наступний аромат від бренду Xerjoff La Capitale. Тут та сама тема, в принципі, вони повинні бути схожі, але це я не пробувала. Верхні ноти полуниця, карамель, персик, лабданум, середні ноти шкіра, шафран, амбра, імбир, троянда. Базові ноти бурбонська ваниль, бензоїн. Основні акорди фруктовий, солодкі ноти амбра, шкіра, теплий пряний, карамель, ваніль, анімалістичний, пудровий, металевий. Тут, в принципі, знаєте, ДНК трошки схоже, ну, по нотах трошки схоже. І мені здається, що на фрагрантиці повинні відмічати були, що вони мають якусь схожість. Добре, не бачу. А, бачу, 24 голоси за і 43 голоси проти того, що вони схожі. І я так розумію, що все ж таки Не дуже вони схожі. Ну, окей. Цей аромат теж повинен бути таким цукерково-полуничним. Я чула гарні відгуки на нього, навіть чула його в списках типу 10 ароматів для життя, там, типу, якщо тобі прийдеться викинути всі аромати, залишити тільки 10. І я чула, що люди залишають саме цей аромат, тому він такий доволі популярний. Теж спробувати його можна, напевно, на жаль, <clears throat> тільки на офіційному сайті. Там теж є 4 пробники, вибір по 4 пробники з семпл-сети. Ви можете обрати цей парфум і ще 3, і спробувати всі, які вас цікавлять. Ось, тому такий варіант. Ну, а хоча, може, ви знайдете десь його на розпив, це теж варіант. І останній, мені здається, аромат, так, дійсно, останній. Це така, знаєте, типу класика, Yves Saint Laurent Mon Paris. Це вже такий, знаєте, старуватий трошки аромат, але тут все ж таки ведучою нотою є теж полуничка, тому я його включила в цей список. Верхні ноти полуниця, малина, груша, апельсин, тангерин, калабріанський бергамот, калон. Середні ноти півонія, жасмин, самбак, китайський жасмин, дурман, апельсиновий цвіт. Базові ноти лист індонезійського пачулі, пачулі, білий мускус, ваніль, амброксан, мох, кедр. Основні акорди – фруктовий, солодкі ноти, свіжий пачулі, білоквітковий, цитрус, дерево квітковий. Цей аромат, я думаю, що можна легко знайти в брокарді, це проблеми не повинно якоїсь мати. Але я вже не пам'ятаю, давно його пробувала, і мені здається, що це просто такий аромат більш типовий дизайнерський аромат, типу там, ну, щось солодке, щось там намішано, знаєте, фруктовий, соковитий, дівочий, такий веселенький, трошки фліртуючий і, в принципі, все. Тобто, напевно, тут не буде нічого особливого, тому що, ну, по-перше, аромат вже якийсь час назад виходив і вже попридумували більш якісь нові фішки в ароматах, якісь цікаві поєднання інгредієнтів, все таке. Але в цілому цей аромат можна знайти десь на знижках, це плюс, в брокарді тому ж постійно якісь знижки, тому можна знайти. І мені здається, що в них теж є по 10 мл, тож ви можете купити його десь по 10 мл, теж на ціну, я думаю, і подумати, потестувати на собі, це не повинно бути настільки дорого, тому це такий невеликий плюс цьому аромату. А на сьогодні це, в принципі, все, що я хотіла вам розповісти. Я сподіваюся, що вас зацікавив якийсь парфум, і ви спробуєте його знайти десь, спробувати, потестувати на собі і, може, обрати до придбання. Давайте до наступних відео всім, всім бувайте!